Вітаємо, друзі! Сьогоднішній подкаст підготували для вас я, Катерина Мазур, бібліотекарка коледжу, і Лариса Богуславська, філолог-науковець.
Вітаю!
Ми вирішили цього року запустити пілотний проєкт, який назвали «Потужні коди дніпровської вольниці», і розповісти про тих людей, які визначали духовне серцебиття нашого краю, про унікальні місця сили, які і сьогодні тримають козацьку міць бурхливих дніпровських порогів. Незламність українського духу на наших землях має свої потужні коди.
Друзі, ми зважилися виступити в ролі культуртрегерів і влаштувати мандрівки в часі, поглянувши крізь століття на наше місто, відчути атмосферність старовинних вуличок, простежити складні переплетіння історичних подій, міських легенд та людських пристрастей.
І почнемо ми із загадкової постаті Валер'яна Підмогильного. Наш подкаст буде складатися з двох частин. У першій розповімо про кілька місцевих локацій, пов'язаних з іменем письменника. Ви знаєте, невеличке опитування пересічних містян засвідчило, що мало хто знає нашого земляка.
Так, школярі ще хоч якось пригадують це прізвище, оскільки вивчають у шкільній програмі роман «Місто». Але ж цей твір присвячений Києву. А ось катеринославський період життя письменника відомий практично лише фахівцям.
Тому ми вирішили запропонувати вам поглянути на старий Катеринослав початку ХХ століття, спостерігаючи за становленням Валер'яна Підмогильного, помандрувати вулицями нашого міста під час бурхливих махновських подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, зазирнути на околиці Чапель старих кодаків, які розташувалися біля бурхливих дніпровських порогів, де відкривав для себе світ майбутній письменник.
І от що важливо наголосити, наше завдання не просто відкрити для вас етапи народження одного з найпотужніших письменників-інтелектуалів не лише України, а й всієї європейської культури. Ми хочемо зруйнувати міфи про суто імперський Катеринослав і простежити, як на теренах Придніпров'я, всупереч багатьом перешкодам колоніального устрою, сформувався справжній майстер українського слова.
І біографічну розповідь ми почнемо з моменту, коли із села Писарівка до Чапель переїздять батьки Підмогильного, де і народжується майбутній письменник.
Ну, тобто ми говоримо про сьогоднішній житловий масив Чаплі, що знаходиться відразу за Придніпровськом і межує з Ігренню.
Пані Лариса, так, і оскільки наш подкаст має краєзнавчу мету, то мені хотілося б відразу озвучити важливі історичні довідки з історії Чапель.
Я знайшла нотатки краєзнавця Костянтина Якушка, який наводить цікавий факт про те, що на пляжі біля річки Шиянка була знайдена макітра, датована, вслухайтесь, друзі, датована четвертим-п'ятим століттям нашої ери. Вчені стверджують, що її виготовили давньослов'янські гончари.
Тобто, як цікаво, які давні корені можемо простежити. А я б хотіла навести думку дослідника історії нашого краю, серйозного дослідника, так званого козацького батька Дмитра Яворницького, який пише про Чаплі. Супроти острова Кодачка, на лівому березі Дніпра, простяглось село Чаплі. Село Чаплі недавнього віку, воно засноване в тисяча сімсот вісімдесятому — тисяча вісімдесят першому році, і приїхало сюди багато робочого люду прочищати пороги Дніпрові. Тоді Чаплі було заселено народом сімейним, осілим, вільним, який прийшов туди у вільні козацькі степи для роботи.
Цікаво, а звідки пішла назва поселення?
Ну, існує одна з версій, що селище заснував у сімнадцятому столітті козак Чаплій, хоча мешканці подейкують, що назва походить від назви птаха чапля, яка щедро водилася тут у величезній кількості.
А ось коли в Чаплях оселилися батьки Підмогильного, ці землі вже були колонізовані. Найбагатші землі Придніпров'я були розділені між імперцями, які і наймали робочу силу для вирішення економічних та господарських потреб. Батько письменника Петро Якович Підмогильний працював у панському маєтку конторником, ну, як ми сьогодні кажемо, бухгалтером. Сім'я мала певний достаток, що давало можливість відкладати кошти на майбутню освіту дітей.
На жаль, ми знаємо зовсім небагато точних біографічних деталей з дитинства Валер'яна Підмогильного, але от є спогади односельців, які засвідчують дуже цікавий факт. Улюбленим місцем для дитячих ігор у тутешніх хлопців, ну і відповідно у Валер'яна, були береги Дніпра поблизу Кодацького порогу.
Тоді слушно, мабуть, пригадати і про те, що тисяча дев'ятсот восьмого року до Чапель було запрошено професора Харківського технологічного інституту Альбіцького для спорудження водяної електростанції. І так біля першого порогу Кодацького з'явилася невеличка ГЕС, перша на Дніпрі. Друзі, тільки вслухайтесь, перша ГЕС з'явилася саме у нашій місцевості на Дніпрі.
тисяча дев'ятсот восьмий рік, тобто це більш ніж сто років тому.
Так.
Вона мала лише одну турбіну і була встановлена у ста метрах від берега на порозі. Дерев'яний місточок з'єднував її з водяним млином ближче до берега. Турбіна давала, ну, сьогодні це мало, а на той час було достатньо, всього тридцять шість кіловат електрики, використовуючи силу падіння води. А цього дійсно було достатньо для місцевої, місцевих лісопільні і сукновальні. І ця маленька ГЕС пережила і війну, і революцію, слугувала мешканцям аж до тисяча дев'ятсот тридцятого року, поки не збудували Дніпровську ГЕС у Запоріжжі.
Ну, звичайно, це було грандіозне ноу-хау на ті часи. І, ну, з певністю можна сказати, що тонко налаштований на спостереження світу ВАЛЕР'ЯН Підмогильний, звичайно ж, відчував, що людина здатна потужно перетворювати світ. Проте велич та от первозданна сила землі, стихії Дніпра, ну, вона є основою справжнього природного буття. І от оця тема, з одного боку, такої індустріалізації, коли людина намагається вивищитися над природою, і з іншого боку, якогось такого первинного природного начала, яке живе і в ній самій. От оця тема, вона буде звучати майже в усіх його творах.
І дійсно, ви знаєте, Придніпров'я можна назвати щедрою та розкішною землею, бо до спорудження Запорізької ГЕС тут стояли ліси, водилося багато тварин, птахів. Пані Лариса, відомо, що Підмогильний жив у Чаплях до чотирнадцяти років.
Дійсно, і ми цілком можемо припустити, що допитливий розум маленького хлопчика всотував буквально на якомусь такому клітинному рівні, записував оце живе дихання історії, яка його оточувала. От спробуйте відшукати для себе час і місце усамітнення біля Дніпра для того, щоб споглядати величний спокій древньої ріки. І ви точно зрозумієте, як може наповнювати первинною силою буття простір Придніпров'я. Ну а от напроти Чапель через Дніпро стояло село Старі Кодаки, де була збудована Запорізька церква. А тепер до традицій, у які ми всі знову сьогодні вглядаємося, щоб краще розуміти себе. Будувалися такі церкви без жодного цвяха, були місцями зустрічі для громадян, і для громади, для всієї. І, скоріш за все, ну, ми можемо припустити, що саме цей храм відвідували і батьки Підмогильного, і він сам.
Рухаємося далі. І перш ніж ми поговоримо про ще одну місцеву локацію, пов'язану з іменем Валер'яна Підмогильного, Катеринославське реальне училище, мені хотілося б торкнутися в нашій розмові питання освіти в Україні.
Ну, тому що нам століттями нав'язують думку меншовартості, що без імперії у нас нічого б не було.
Офіційний імперський міф фіксував тисяча сімсот дев'яносто другий рік як початок розбудови української освіти, прив'язуючи це до наказу імператриці Катерини Другої, що рекомендував створити в усіх губернських та повітових містах народні училища для хлопчиків. При цьому зазначалося, що такі училища мають створені за місцеві кошти, тобто не за кошти імперії, а за рахунок українців передбачалося формування майбутніх служителів імперії. Мова викладання мала бути тільки російською.
Ну, виходить так, що постать Катерини Другої представляли, ну, завжди для українства як засновницю освіти і культурного життя. Проте ми знаємо, що перші школи виникли ще за часів Київської Русі.
Так, і що-що, а ось освітня справа була завжди важливою для нашого народу. Маємо тривалу традицію братських шкіл, які опікувалися вихованням українських дітей ще з шістнадцятого століття. Тому от оця хибна думка про світло знань з боку імперії для темної України, ну це повна маячня. Маємо власні багатовікові напрацювання в царині шкільництва. І це наш справжній інтелектуальний скарб.
Да, нам сьогодні дійсно важливо бачити своє коріння у правильному світлі. Ну, недаремно деколонізація нашого географічного простору сьогодні повертає українські імена та історичні реалії, ну, замість чужинецьких.
Так, необхідно з гідністю бачити свою націю як одну з найосвіченіших у світі. Це факт.
І, повертаючись до біографічної подорожі нашим містом, поговоримо про Катеринославське реальне училище, в якому навчався Валер'ян Підмогильний, ну, бо це дійсно захоплива історія, друзі. І відразу поясню нашим молодим слухачам, що тодішнє реальне училище було чимось, ну, на кшталт нашого коледжу, середнього фахового освітнього закладу, ну, тільки технічного. Випускники реальних училищ здобували кваліфікацію механіка і мали право вступати до вищих технічних і сільськогосподарських навчальних закладів, а вже починаючи з двадцятого століття на фізико-математичні та медичні факультети університетів. Термін навчання в училищі був сім років. І на відміну від гімназії, у реальних училищах, це дуже цікаво, не вивчали класичну мову, ну, тобто латинську та давньогрецьку, да?
Ну, а плюс обов'язкові ж іноземні, бо в де в гімназіях приділялася серйозна освіта гуманітарним, фундаментальним знанням.
А,
Да, тут цього не було.
а тут цього не було, да, хоча ми розуміємо, що там навчався ВАЛЕР'ЯН Підмогильний.
Да, який стане нічого собі, але одним з найпотужніших і на сьогоднішній рівень перекладачів з французької.
Так, ось. А головну увагу, все ж таки, оскільки це технічний заклад, приділяли вивченню математики, фізики, природознавства та креслення. І варто зазначити, що в училищі була серйозна дисципліна. Між вчителями і учнями була взаємоповага. Ну, таких е, жорстких покарань дітей, як у державних школах, не було. Пані Лариса, і що сприяло відкриттю в нашому місті подібного освітнього закладу?
Ну, насамперед, динамічна індустріалізація, яка позначилася і відкриттям металургійних заводів, і фабрик, і рудників, виникла негайна потреба в кваліфікованих кадрах. До речі, от величезну таку визначальну роль у відкритті цього реального училища в Катеринославі безпосередньо відіграв Олександр Поль.
Ну, Олександр Поль – це дійсно знакова фігура для нашого регіону, і про нього ми окремо обов'язково поговоримо. А в якому році було відкрито новий освітній заклад і де він був розташований?
Цікава це дуже історія, ну, тож розпочнемо.
Так.
двадцять третього квітня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року завдяки величезній підготовчій роботі представників громадської думки Катеринослава, бо це були саме діячі місцеві, ну і наполегливим клопотам губернського земства було таки отримано дозвіл на відкриття Катеринославського першого реального училища. Але заклад не мав власного приміщення, тому міська дума орендувала спочатку будинок Горовіца на Жандармській вулиці.
А відомо, де саме був розташований цей будинок?
Ну, будинок Горовіца межував із садибою міської думи Катеринослава, але будинок, м'яко кажучи, не відповідав санітарним вимогам. Чому? Та тому, що поруч з навчальним закладом розташовувались, а тепер увага, міські бійні, відхожі місця, питні заклади і навіть публічні будинки. Ну, зрозуміло, що представники товариства лікарів Катеринослава прийшли до висновку про необхідність зміни локації розміщення навчального закладу.
Ну, такі історичні реалії, про які ми сьогодні, ну, говоримо. Тобто вже через три роки, Для реального училища губернська управа була вимушена орендувати нове приміщення.
Так, і це був серйозний такий уже період, термін оренди склав дванадцять років з виплатою чотири тисячі п'ятсот карбованців на рік. Цей договір було підписано з купцем Штейном, відомим і дуже заможним містянином, ну, який здавав в оренду відразу декілька дохідних будинків.
Ми припускаємо, що реальне училище розмістилося на розі сучасної вулиці Шевченка і Січових стрільців.
Але такий от дуже суттєвий чинник, оренда була доволі дорогою, і треба було з цим щось робити, тому ухвалюється рішення все-таки про побудову власного приміщення. Ще раз і ще раз от хотілося б наголосити, усі от ці питання і відкриття училища, і його оренди, і ем, рішення про побудову власного приміщення, це все вирішувалося суто на місцевому рівні.
Так, звичайно, і цікавий факт з цієї історії. Все ж таки гроші знайшли.
Справді, дуже швидко, практично протягом року, вибудовується перший навчальний корпус на Катеринославському проспекті. Сьогодні ми знаємо це приміщення як будівлю на проспекті Яворницького, тридцять шість, де знаходиться другий корпус Дніпровського національного університету.
Тобто, цілком ймовірно, ми можемо припустити, коли ВАЛЕР'ЯН Підмогильний після навчання у церковно-приходській школі вступив до реального училища, то це вже була будівля відомого нам сьогодні корпусу Д Н У.
Так, так, звичайно.
Пані Ларисо, з історії училища ми знаємо, що більшість учнів закладу були представниками купецької та міщанської верстви, вихідцями місцевого дворянства і чиновництва. І от тільки шість відсотків учнівського контингенту були представниками місцевих селян. Освіта була платною, жодних стипендій для учнів не передбачалося. І можна сказати, що навчання селянських дітей підтримувалося вірою їхніх батьків у синів та коштами, які заощаджувалися та складалися не один рік.
Саме так. І от у цих надскладних умовах дев'ятирічний сільський хлопчик потрапляє на навчання до провідного на той час освітнього закладу. Ну, звичайно ж, для малої дитини це була не просто зміна світів, це було просто грандіозна подія якась, да, от подорож, коли він жив одним життям, а потім почалося життя зовсім інше. Ну, мабуть, от саме цим і можна пояснити Той факт, що перші літературні захоплення Валер'яна Підмогильного – це були детективи, і писав він їх під псевдонімом Лорд Лістер. Ще раз наголосимо, в закладі вивчалися суто технічні науки. І в цьому унікальний парадокс Валер'яна Підмогильного. От отримавши прогресивну, але суто технічну освіту, він в майбутньому стане як потужним письменником, так і неперевершеним перекладачем.
Да, це дійсно унікальний факт і унікальна особистість. І ви правильно зазначили, прогресивну на ті часи технічну освіту отримав Підмогильний, да? І ця освіта забезпечувалася місцевими коштами. І про цю освіту хотілося б, ну, більше звернути увагу. Матеріальне забезпечення реального училища, ну, просто вражає. Тільки уявіть, один фізичний кабінет мав величезну колекцію учнівського наочного приладдя, яка складалася з восьмисот предметів. Заклад мав дві бібліотеки – головну і учнівську. І таке собі ноу-хау – власну метеорологічну станцію другого розряду. Станцію облаштували за кошти губернського земства.
Так, варто наголосити, що от всі спостереження за температурою повітря, ґрунту, загальним станом погоди, хмарністю, опадами, силою та напрямом вітру здійснювалися безпосередньо самими учнями, ну, зрозуміло, що під загальним наглядом вчителя, але все робили учні і стежили за приладами, і записували. І оця метеорологічна станція, вона була добре укомплектована дослідницькою апаратурою. Цих приладів на балансі знаходилося різноманітних вимірювальних двадцять чотири. Завідувачем метеорологічної станції, яка була справді гордістю реального училища, довгі роки був відомий у місті науковець, гласний Катеринославської міської думи, видатний педагог Іван Якович Акінфієв.
А ще важливо наголосити, отримані результати метеорологічних спостережень учні надсилали до університетських обсерваторій Одеси та Харкова, до губернської та повітової земських управ та до, до Катеринославської міської управи. Ну, тому впевнено можна сказати, що першу освіту, ну, Підмогильний отримав у прогресивному закладі.
Це справді була наукова робота. І, ну, мабуть, саме завдяки цьому освітньому фундаменту і з'явилося підґрунтя його майбутньої інтелектуальної прози.
Пані Ларисо, ми також знаємо, що після закінчення з відзнакою реального училища Підмогильний вступив до новоутвореного Катеринославського університету, відкритого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Ой, бурхливі часи. І цей університет, от знову ж таки, за ініціативою прогресивної спільноти міста відкрився у надзвичайно складний період.
От що цікаво, губернська земська влада на той час була підвладна гетьману Скоропадському, тому це рішення ухвалила директорія У Ен Ер.
Університет мав чотири факультети – історико-філологічний, юридичний, медичний та фізико-математичний. А що обрав для себе Підмогильний?
О, ну, Підмогильний і тут був широкого розмаху хлопець, бо, вступивши до університету, він навчається і на математичному, і на юридичному факультетах. Але вищої освіти так і не здобуває. Ну чому? Це часи величезної матеріальної скрути. І парадокс для автора першого інтелектуального роману з української літературі і одного з найвідоміших перекладачів з французької, от він і полягає в тому, що більшість знань він здобував самотужки.
Так, це дійсно унікальний факт його біографії. І далі ми знаємо, що він починає вчителювати.
Так, викладає математику в українській школі імені Івана Франка. Сьогодні ми знаємо це як будівлю літературного музею Придніпров'я.
Так це поряд з відомим готелем «Асторія». Пригадаємо, що з вікна цього фешенебельного готелю сто років тому на місто дивився сам Нестор Махно.
Буремні події, які відбувалися у Катеринославі під час революції, Підмогильний досить детально і художньо чітко описав у своєму творі «Третя революція». От хотілося б навести одну цитату. «Готель «Асторія» з золотими візерунками на червоних мурах, постійний штаб усім переможцям над містом. І тепер виконував свою важливу роль. Його кімнати байдуже приймали нову владу, його льох бачив усяких в'язнів, а прапор на даховому шпилі покірно зміняв свої кольори. Тепер він був чорний, пишно хвилюючи на вітрі темрявні бганки із золотими літерами. Живи, анархізме!
Друзі, а про літературні знахідки Валер'яна Підмогильного ми поговоримо у другій частині нашого подкасту. Тож слідкуйте!
Ні. Ніколи нас клятва єдина і воля єдина. Єдиний наш клич і порив. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Ні, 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 ніколи ми сталлю з гармати, свинцем з карабіна розтрощимо вщент ворогів. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів.